Гучно не то слово. Я как раз брился. Ви на роботу збиралися? Чи? Збирався, ну не пішов. Він на і звук був. Ну, перед взривом був звук. І, ну, як би літак. А потім? А потім бабах, і все. Ну, у мене ну, вікна були відкриті. тому... от це кошка, Ну, подойти у нас є Бог, Бог, і почув, як стекла посипаються. Затруснуся все. Нормально. Вже привикнути до таких так, так. Ну ладно, давай.